Христос воскрес, дорогенькі мої! Хочу вас привітати з цим великим святом. Хочу вам побажати миру, злагоди, добра, е, миру по всій землі, чистого неба, щоб в ваших домах, в ваших серцях була завжди тільки радість, добро, щоб ніколи не було сварок, щоб ви поважали друг друга один одного і поважали не тільки в побуті, ну і в самих відносинах один до одного. Щастя вам, злагоди, миру, добра, мої дорогенькі. Будьте здорові, бережіть діточок, себе. Не забувайте подякувати батькам за те, що вони вас народили, виростили. Не забувайте про тих, кого з нами вже немає. Не забувайте про тих, хто від нас і від вас далеко. Не забувайте про тих, благодаря кому ми живемо, дишимо, ходимо, розмовляємо. Любіть один одного. І нехай тільки щастя буде в вашому домі. Всього найкращого!